І ось одного разу я натрапив на хімзавод. І так, ще один монстр з цегли. Але ж тоді він здавався Оазою, і люди переїхали. Це був перший загін іскри. Ми тримались себе, не лізли в чужі справи навіть під час Нової війни. І одного дня бем-бем-бем! Тополя загинув першим. Булава намагався попередити. Mm. Ah, сюди дивись. Ah. Mm. Але міг лише хрипіти. Mm. Mm. Дух та я намагалися тікати крізь цех. І тут другий штурмовий загін. Бам! Але Змій мав для них гостинець. Yeah. Браткам корону варті похорону. БАМ! Ах, питання. Mm. Хто зараз на хімзаводі? заводі? Варта. Так, варта. З тих пір я розлюбив руїни. Усі, крім інституту. Тому вважай мій кровожерливий план як. Повернення Боргу. Але це не лише моя війна. Так, твоя. Його. Ти ж прийшов в зону за справедливістю. Так? Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс? Який сенс? Ні темряви, ні смерті. Не існує, стоїш на березі з самотнім моряком. І я із тих, хто вигріба тенета, коли йде безсмертя косяком. Роби, що маєш, і таємне стане явним. Я це знаю напевно. А вам треба вірити.